Підключив я свою систему вже. Ще не все доведено до порядку. От акумулятор, який я сам робив, його ще треба трохи доробити. Поставив тумбу, її треба трохи полагодити. Акумулятор буде в тумбі. Якщо буде ще один акумулятор, теж поставиться в тумбу. Такий в мене інвертор шість і два кіловата, сім пікове. І з ним працює ще один інвертор. Сітєвий інвертор кіловатний, питається від двох панелек. Цей гібридний інвертор, до нього підключені сонячні панелі три кіловати, три з чим-то. шість панелек по п'ятсот п'ятдесят ватт. Зараз погода хмарна, осіння, він видає двісті ватт, і цей допомагає йому, видає тридцять ватт з двох панельок. Тут у мене авр стоїть і два, два пакетні вимикачі. Один на вход в сеть, другий на виход. І розетку зробив. Це все буде мінятися ще по ходу. На вході сонячні, ну там посередині сонячних панель ще зроблено заземлення з, ну, молнієотводом. Якщо буде попадання молнії случайно, то там спрацює, забув, як називаються ці автомати такі, і вони закорочують на землю. Тут внизу це датчик поставив на вихід інвертора, підсоєдинив, заземлив. І от так.
Ну, поки що не доводиться до кінця, тому що хочеться все зробити правильно. Ці старі предохранителі будуть мінятися на, на вже нові з контролем напруги і току. Ну, по ходу інвертор зараз підключений, що е, він питається від е, сонячних панелей, мережі, і в кінці, якщо не буде мережі, він підключиться до батареї. Е, цей режим найбільше підходить у цю погоду, осінню, зимову, що якщо відключать світло, пропаде мережа, і тоді буде використовуватися акумуляторна батарея, яка фактично заряджена повністю. Ну, є ще режим, що можна підключити, е, можна підключити сонячні панелі, акумуляторна батарея, і лише коли розрядиться акумуляторна батарея, тоді підключиться мережа. Ну, фактично на осінню таку погоду цих панелей мало, навіть із цим інвертором воно виходить в общому по панелях по мощності три тисячі сімсот ват, але треба ще як мінімум три тисячі докупити. Тому що якби я жив один, мені би хватало поверх криші. А на більше чоловік потрібно буде ще докупити стільки же панелей. Ну, це вже по ходу в майбутньому. Поки що буде доводитися така система. Більш буде акуратно все. От так. Все добре, дякую.